Доброго дня. Прислали по новій почті блок на Vectra C Z19DTH. Будемо відшивати екологію. Я вже попередньо скинув прошивочку, і зараз нюанс в чому: там блок був міняний і до кінця не зрозуміло в плані, там щось віхрові заслонки відключались, не відключались, тому мені саме простіше це зробити оновлення прошивки до останньої версії заводської і потім відключити зразу все. Зараз запускаємо процес. Так, вибрав я потрібний нам рік і комплектацію. Так, він-код вичитаний коректно. Буду запускати процес оновлення прошивки. Дуже важливий момент — це вибор трансмісії, яка у вас стоїть. Автоматична чи механіка. Так, ну що, прошиваємо блок, а потім уже будемо вичитувати прошивку. Так, по часу десь хвилин 8 пише буде прошиватись. Ну, воно по-різному буває. Так, прошивка добігає кінця. Що ми будемо робити? Вичитувати прошивку для редактування. Звернувся клієнт із-за того, що росте рівень масла оливи двигуна. Так, з цим ноутбуком завершили роботу. Тепер працюємо на цьому. Вичитуємо прошивочку. Так, записуємо прошивку без сажевого, ЄГР та віхрових заслонок. Так, що, блок готовий, пакую і відправляю замовнику по новій почті. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, можна працювати по новій пошті, по всій Україні. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.